Усім привіт! Я перепрошую, що зник на місяць, але, були обставини, навчання, наприклад. Проте я позакривав усі свої борги, я здав усі курсачі, реферати і таке інше, тож в мене вже більше вільного часу, і я сподіваюся, що незабаром я вам зніму навіть якийсь огляд. Так от, тепер стосовно відео. На останньому моєму відео мені підкинули ідею, про що мені можна зняти наступний відос, і ідеєю було те розповісти, на яку тематику можна створити свої наліпки. А я, як людина, яка вже зробила 3 стікерпаки, напевно, можу називати себе королеву наліпок. Я не знаю, яке може бути звання, але досвід в мене є, і звідки брати натхнення та на яку тематику можна створити наліпки, я вам розповісти зможу. Тож, діставайте свої зошитки, будемо писати конспект і... Або якщо не хочете писати конспект, просто слухайте інфу, яку я вам буду базікати. Так от, що нам слід знати? Є така допоміжна штука, це спочатку визначити, для кого будуть ці наліпки. Якщо коротко, я навіть наведу малюночок, для кого можуть бути ці наліпки, це або особисто для вас, або для ваших близьких чи друзів, як подарунок, або це може бути й для вашої аудиторії, якщо у вас є аудиторія в соцмережах і ви хочете продавати мерч. Бо визначення аудиторії допоможе вам визначитись з тематикою, бо якщо ви робите щось для себе, то ви точно знаєте, що ви хочете. Якщо ці наліпки йдуть комусь на подарунок, то вам слід просто детальніше дізнатись про уподобання цієї людини. А якщо у вас є аудиторія і наміри продавати ці наліпки, то вам слід в цієї аудиторії в якомусь опитувальнику і запитати, на яку тематику їм буде цікавіше придбати у вас ці наліпки. А тепер перейдемо до самих тематик наліпок, на які можна спиратися при створенні своїх власних. Я під час свого розумового штурму змогла виділити 4 напрями, 4 пункти про те, на яку тематику можна створити свої стікери. І ось ці 4 пункти. Якщо коротко, то їх можна назвати як просто красиві, фандомні, по вашому всесвіту якомусь і меми. Так от, тепер розберемо кожен з цих пунктів.
Почнемо з першого – просто красиві. Це може звучить дивно і трохи неочевидно, що це може значити, але під просто красивими я маю на увазі наліпки, які придбають зазвичай поціновувачі скрапбукінгу, люди, які ведуть планери, і яким просто важливо, щоб щось їх красивеньке оточувало їх записи, ну і взагалом якось супроводжувало їхню творчість. Бо якщо ви побачите аккаунти, які саме спеціалізуються на скрапбукінгу, то там дуже багато просто естетичних наліпок, там де якісь тваринки, рослинки, ретро якісь картинки і так далі. Або можна під цим пунктом також штуки для планерів, там де якісь to-do лісти. І в мене навіть є один з подібних наборів, тож є навіть що вам в прикладі продемонструвати. Загалом під пунктами до пункту просто красиві наліпки ви можете брати такі тематики, як ботаніка, їжа, тваринки, ретро-стиль і просто організаційні наліпки, які допомагають людям вести їх планери та нотатники, щоденники і так далі. Другий пункт вже обширніший, бо під назвою «Фандомні» я маю на увазі кіно, фільми, серіали, аніме, мультики, господи, якісь музичні гурти, музичні виконавці, виконавиці, просто усе, що має велику фанбазу, і це може бути вашою майбутньою аудиторією, якщо у вас ці наліпки на продаж. Ну і загалом, якщо ви самі належите до якогось фандому, то я думаю, вам і самим буде приємно мати такі наліпки, тим паче і розуміння того, що ви їх самі створили. Прикладами таких наліпок я можу продемонструвати, наприклад, українську художницю, мисткиню Вінлі, яка зробила наліпки з персонажами з One Piece. Тож, може, хто цікавиться, може подивитись, бо, я хочу поширювати український контент, тим паче в неї є ще відео. Ну і думаю, буде доречним, якщо вам розповім і про свій досвід, бо я також створювала фандомні наліпки. І вони були по кей-поп гурту, і він доволі неочевидний. Це TNX. Мені навіть не знаю, що розповісти, бо це маловідомий гурт хлопчачий. Та й в цілому це доволі дивно, бо останнім часом я багато малюю Stray Kids, а щось наліпки в мене з TNX.
Але я їх малювала ще восени, і я не знаю, коли я буду малювати нові. Хоча я зараз малюю нові наліпки, тож вам що мало, мені багато, мені... Я навіть не знаю, що мені з тими, що ще залишились робити. З підпунктами фандомних наліпок ми більш-менш розібралися. Я ще продублюю до тих, кому зручно візуально сприймати інформацію. І от ми вже наближаємося до третього пункту, який називається наліпки по вашим персонажам, всесвіту, друзям, близьким або просто ваші локальні штучки. Це вже щось особисте, це вже щось, що може викликати трепіт у вашому серденьку. От такі от речі. І це доволі розмита тематика. Я не знала її додавати чи ні. Але я думаю, якщо ви художник, то у вас стопудово є якісь свої власні персонажі, свій всесвіт. І якби я вважаю, це моя особиста думка, що гріх художнику не зробити якийсь мерч чи наліпки по своєму всесвіту. Ну серйозно, де ви таких художників бачили? Я жодного. То от ви візьміть і не будьте такими, ви зробіть теж наліпки, будьте як усі художники стереотипні, робіть, любіть свій всесвіт. Я сказала, любіть свій всесвіт. Отак. Або, знову ж таки, по вашим якимось локальним жартам, якимось вашим особистим подіям, але це вже навряд чи можна там продавати, але якщо ви робите собі щось на згадку або на згадку своїм друзям, то ви можете створити наліпки, які будуть описувати події вашого особистого життя, щось таке. Думаю, це буде прикольно. На жаль, мені нічого прикріпити стосовно наліпок на тематику особистого життя чи якихось особистих подій, бо в мене нема особистого життя, в мене є лише навчання і хобі. Але в мене є наліпки, які я робила по своїм персонажам. Тож, хоч щось я вам стосовно цього пункту зможу продемонструвати. Ну і четвертий і останній пункт – це меми. Так, вам не здається, меми, жарти і приколяси. От саме про це теж можна створювати наліпки. Меми можуть бути різних рівнів. Ваші особисті, локальні, які там стосуються вашого, не знаю, району, міста, може всієї країни, може всього світу, там, не знаю, як раніше всі гигикали над короною, зараз ми можемо усі гигикати над, не знаю, тупістю Арестовича чи ще якихось осіб, тож Просто меми, кумедні штуки, про них також можна створювати наліпки, і просто усі наші національні меми теж можна про них створювати наліпки. Просто усі кумедні фрази, кумедні події. Просто беріть, надихайтеся і вперед. Прикладами таких наліпок для мене є наліпки від Асінастри. На жаль, в мене їх нема фізично, але в мене є інтернет, тому я вам покажу так. Ну, ось ми і розглянули усі тематики, на які можна зробити наліпки, принаймні ті, які мені спадали на думку. Тож, сподіваюсь, вам це допоможе у створенні своїх власних. Принаймні, ідеї ви завжди можете знайти, надихнувшись прикладами з Пінтересту, з прикладів інших художників, які цим займаються. Принаймні, ви зможете подивитись, яку кольорову гаму слід підбирати, як слід композиційно розташовувати об'єкти. Вони можуть вам більше розповісти, як слід конвертувати зображення, щоб потім кольори були у потрібному вигляді, і інші нюанси. Тож, тематика і ідея вам, я <laughs> сподіваюсь, після цього відео стала більш зрозуміліша, а для тих, хто залишився, буду розповідати про те, що я малюю. Ну що ж, а тепер з тими, хто залишився аж до цього моменту, буду розповідати про новий стікер-пак, який я роблю. Я вирішила намалювати свою кицьку. Ну як, не мою кицьку, мою вигадану кицьку. Ну, коротше, персонажа з даблунами. Був цей тренд популярний ще восени, ну, загалом усі ці всесвіти і створення персонажів до них. Але я створила мальопис, і він теж був десь на початку весни, а вже кінець весни я створюю наліпки, і я якби геній, я знаю, я завжди вчасно вписуюся в таймінги. Так от, я вирішила свою персонажку Лісу, про яку я робила мальопис на 5 сторінок, я про це розповідала у скетчтаймі, якщо я не помиляюся, і вставляла туди сторінки. І тут я зрозумів, що хочу зробити наліпки, бо вона дуже мила і взагалі мені дуже подобається естетика того всесвіту. Тобто він для мене якийсь такий котеджкорний, там природа, єднання тварин з природою, все так приємно.
По сонячному, по весняному, і я вважаю, що я, хоч і зафакапив з таймінгом, але я дуже вчасно все зробив тому, що естетика в мене на малюночку весняна, і зараз теж весна, і я вважаю, я геній. Все було так заплановано, ви нічого не розумієте. Так от, створила я свій мальопис, і після мальопису я вирішила, що я хочу зробити ще й наліпки. Але потім якось так сталося, я зник на місяць, і щось пішло не так, і мені довелося, в принципі, усе своє малювання відкласти. Я малювала хіба що щось у кей-поп-буці, бо там доволі просто щось малюється. Ну і у трешбуці тим паче. Тому я щось взагалі не зрозумів, що коїться. Місяць я кудись зник, але коли повернувся, я повернулася до вас з наліпками. Я знаю, дуже хаотичне сповідання того, що відбувається, але я дуже рада, що нарешті повернулася і повернулася до вас з такими веселими новинами, що я створюю наліпки, що я, до речі, придбав штатив, і я знімаю це відео якраз на нього. І взагалі все класно, я вже майже звільнився від навчання, і я сподіваюся, що скоро я зніму для вас ще якийсь огляд якогось скетчбуків, бо їхать махать, я малювати хочу, а не робити усі ці розумні штуки. Хелп, допоможіть хто-небудь, я вже не витримую. Так от, я нарешті роблю наліпки з цією персонажкою, з Лісою. В неї все так чудово, вона така мила, господи, я не можу. Вона в оточенні усіх цих речей, які її описують, хіба що каченята були якоюсь доволі спонтанним рішенням. Але каченятка милі, і я вирішила, що їх треба залишити, і хай вони будуть. Тож, в мене є дві штучки цих, два екземпляри, ось отак. І я буду вирізати їх потім після цього відео і ліпити собі на лоба, і жити щасливо. Якось так. Ну що ж, про себе я трохи розповів. Тепер спитаю у вас, як ваші справи, що ви зробили за цей місяць, допоки мене не було тут. Бо мій канал пережив багато чого. В мене, наприклад, з минулого відео у вас було 140, тепер у вас 178, і, типу, я така, ого!
А що мені робить, коли вас 200 буде? Типу, я не знаю, але окей. Тож, як йдуть ваші справи? Сподіваюсь, ви вже на фінішній прямій у здачі усіх цих боргів, шкільних або університетських. І скоро ви будете вільні і також будете робити те, що вам хочеться, будете відпочивати в першу чергу і берегти своє mental health. Тож, мені буде цікаво почитати, як ви проводили свій час. Сподіваюся, що в мене з'явиться нарешті більше часу, бо скільки можна, нема сечі терпіти ці пекельні борошна. І давайте буду з вами вже прощатися. Бажаю вам щастя, здоров'я, стабільного mental health, матеріальних благ, щоб все у вас було причудово, щоб ви чудово усе закрили в цьому місяці або у червні, в кого доколи навчання. І у вас було багато часу робити те, що вам заманеться. Любіть себе, дбайте про себе або про тих, хто для вас важливий. Донайте на ЗСУ і побачимось у наступних відео. Бувай!